Вітаю вас, діти! Погляньте, як весело до нас у віконечко зазирає сонечко. Йому дуже цікаво, що ми будемо робити. На вулиці так гарно, зелено, все квітне. Послухайте вірш, який написала Надія Красоткіна. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний світ. І гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна. Милуєшся, аж хочеться співати повсюду дивовижні чудеса, і сонце починає пригрівати. Синіють волошково небеса, а в них пташиний хор уже лунає, цвісти чарівно починає сад, і жайворонок у полях співає, летить над світом квітів аромат. Дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка, справжня таїна, так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Тож сьогодні, малята, пропоную намалювати квітуче дерево. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашеві фарби жовта, біла, червона, коричнева, зелена, склянка з водою, ось така тарілочка, де ми будемо змішувати фарбу. Я взяла для цього ще стеку. Ось такі набори ватних паличок, я їх зв'язала резиночкою, пензлик, серветочка. Починаємо спочатку малювати дерево. Беремо коричневу фарбу і починаємо малювати стовбур дерева. Батьки, допомагайте, будь ласка, дитині намалювати стовбур дерева. Ось так донизу більш притискаємо пензлик, і стовбур буде широкий у нас. Обов'язково малюємо лінію землі, росте дерево з землі. Ось так намалювали. І тепер малюємо гілочки. Спочатку давайте намалюємо зліва. Ось такі гарні гілочки, вони ростуть в сторону, але тянуться догори. І багато ось таких маленьких гілочок. Маленькі, маленькі, різні, довгенькі, малюємо гілочки.
А тепер починаємо малювати справа гілочки. Ось так. Кінчиком пензлика. Пензлик тримаємо трьома пальчиками біля желізного платтячка, пам'ятаєте? Молодці. Ну, ось таке в мене вийшло дерево. Поки воно в нас підсихає, ми змішуємо фарбу. Прибираємо пензлик, коричнева фарба нам також не потрібна. Беремо нашу стеку і змішуємо, набираємо червону фарбу, ось так на тарілочку викладаємо трошки. А іншою стороною беремо білу. Ось так. Стеку можна покласти на серветочку і змішуємо фарбу. Ось так водичку додаємо. Гарно перемішали пензликом. Бачите, вона вийшла рожева, гарна фарба. Так, але я б додала б ще б трошки білої. Ось так. Трошечки ще додам, щоб була вона світло-рожева. І перемішуємо гарненько. Ось, бачите, вона вже світліша. Миємо пензлик. Так, що ми тепер робимо? Беремо наш наборчик з ватних паличок, вмочуємо у червону фарбу і ось так хаотично наносимо червоні крапочки нашим пучечком ватних паличок. Не дуже багато, трошки, бачите, трошечки все прибираємо. Тепер беремо другий наборчик наших ватних паличок і змочуємо гарно в рожеву фарбу, яку ми змішали. І так само притискаємо до нашого аркушу білого кольору. Можна багатенько вже цієї фарби додавати. Ось так притискаємо.
По всьому дереву, по всій кроні дерева. Бачите, яка виходить краса. Квіти можуть облітати. Тепер беремо білу фарбу, ось так гарненько вмочуємо наші палички. Третій наборчик паличок, ось так, дивіться. І тепер гарненько наносимо зверху білу. У нас виходить, наче дерево справжнісіньке, об'ємне, ось таке, дивіться. Білої фарби багатенько можна додати. Вона змішується також з рожевою, з червоною. Ось так по всій кроні дерева. І внизу також можна додати. Молодці! Тепер беремо одну паличку і жовту фарбу. Ставимо ось такі жовті крапочки, наче квітка до нас повернулася своїм обличчям. Ось так і посміхається жовтою теплою посмішкою. Тепер ще трошки додамо зелених листочків. Беремо пензлик, зелену фарбу. І ось так, де видно гілочку, наносимо ось такі маленькі мазочки. Невеличкі маленькі мазочки. Ось так. А тепер давайте під деревом намалюємо такі маленькі мазочки, зелена травка. Вже ж зелена трава з'явилася у нас на земельці. Ось так гарненько. І з іншої сторони також малюємо травичку. Ось таке квітуче дерево вийшло у мене. Фото ваших робіт я з нетерпінням чекаю.